Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні 113-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Різні актуальні події, актуальні тенденції, тренди тощо ми з вами обговорюємо в вечірніх тематичних випусках. А зараз я буду переходити до ваших запитань, тільки єдине що, як завжди, нагадую, запитання залишаємо не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота», там є один єдиний допис в коментарях під ним. І друге, хто ще не підписався на мій YouTube і Telegram-канал, буду щиро за це вдячний. Вам дрібничка, мені приємність. Ну і так само буду дякувати, звичайно, якщо ви згодні з тим, що я говорю, поділяєте мої висновки і вважаєте, що це гідний контент, то буду вдячний за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки, нагадування і тому подібні речі, які стимулюють також YouTube трошки вище піднімати цей запис у стрічці рекомендацій. А зараз переходимо до питань. Розкажіть, будь ласка, яка ваша думка, чи щось кардинально зміниться в нашій державі після призначення Пенні Пріцкер? Дякую, слава Україні! Кардинально зміниться щось в нашій державі тільки тоді, коли ми навчимося відповідально обирати свою владу і її контролювати, не підігрувати їй, коли наші говорячі голови, люди, які там, от мені, я не люблю расизмів, але я використовую слово лум, лідери общественного мнения, можна сказати українською, але те, що в нас зробилося, це така рашистська тенденція. Ну от ті, хто впливові, мають вплив на суспільство, тощо, коли вони перестануть нахваляти владу і почнуть говорити те, що вони насправді думають і бачать, і не почнуть замилювати знову очі суспільству, не почнуть пропагувати оце не на часі, все добре, дайте йому ще один термін, він ще тільки вчиться і тому подібне. От коли ми до цього дійдемо, коли суспільство буде негативно реагувати на всі прояви корупції, розкрадань, маніпуляцій тощо, от в тому випадку у нас щось кардинально зміниться. Ми маємо обирати адекватну владу під ті завдання, які ми хочемо, щоб вона виконувала, і ми маємо її контролювати. Тільки ми можемо бути дієвим ревізором і на виборах, і між виборами. До речі, ця влада дуже електорально залежна. Це на верхівці влади актори, продюсери, режисери, поганенькі, до речі, дуже поганенькі. Вони саме як люди, які працювали в серіальному бізнесі, вони дуже добре вміють відчувати настрої глядача, відповідно суспільства. Так, вони мають абсолютно діаметрально протилежні цілі від наших, на жаль. Але коли вони бачать, що в суспільстві це не сприймається, їм доводиться коригувати свою позицію. Вони ще від цього залежні. Якщо вони забронзовіють, в нас створиться тоді вже залізобетонна диктатура, і тоді ніяка Пенні Пріцкер і ніхто інший не допоможе. Тепер, чи це напряму вплине?
Трохи впливає вже не тільки сам цей факт, а два об'єднаних моменти. Закінчився для Володимира Зеленського повністю і остаточно медовий місяць з західним світом. Він став людиною абсолютно токсичною до моменту вторгнення. Його сприймали як покровителя корупції, авторитаризму, брутальних маніпуляцій і всього іншого. Але відбулось вторгнення в Україну. Світ не вірив, що Україна зможе вистояти під натиском такого ворога, причому з такою владою, яка не хоче перемоги взагалі, яка не готувала країну до війни і руйнувала свою армію. І коли Україна вистояла, після того світ почав Україні допомагати, дуже допомагати і закривати очі на дуже багато речей, які робила українська влада. Але це закінчилося. І тому зараз роль грають два моменти. Перше, я б це назвав так, домашні завдання і контроль за їх виконанням в повному, дуже широкому обсязі цього слова. Зеленський весь час думав, що можна пропетляти. Петляв. Закінчилося тим, що його почали попереджати про дуже серйозні наслідки і для країни, і для нього самого. Тим більше наближаються вибори. Найперше, це в Сполучених Штатах Америки, що найважливіше для нас. І там є дуже критичне ставлення багатьох еліт щодо допомоги Україні. От зараз заява Десантіса плюс до Трампа – це поганий сигнал. І тому в цих умовах попередження, що може припинитися підтримка Україні і фінансова, а Україні в такому випадку, не давайте не забуватися, український бюджет наполовину формується з донорських коштів. І Зеленський цього реально боїться, що вони перестануть надходити. Це буде соціальний вибух в країні, який його знесе. Він і країну може зруйнувати. Але це впливає. Плюс перспективи негативні особисто для нього. Офшорні рахунки. Він що, думав, що ніхто нічого не бачить? Пригадуєте, як Panama Papers виникли, і коли на сторінках західних журналів показували ті ілюстрації, і там була така піраміда корупційна різних лідерів корупції в світі, і Зеленський на самій верхівці, на самій-самій. Хоча це насправді не зовсім відповідає правильним діям, насправді найгірші офшорні виведення коштів, корупція то, що все-таки не в Україні, а в тій ж самій Раші і ще в деяких державах, але це був певний сигнал, за цим стежать і тому знають, де він відмиває кошти. І тому попередження, що його після закінчення каденції чекає міжнародний розшук, конфіскація його активів, то, що на нього діють дуже-дуже сильно. І тому цей момент змушує робити певні кроки назустріч. Пригадуєте, заміна замість Резнікова, Резнікова не хотіли знімати, 8 місяців тримали корупціонера-мародера, але таки під тиском зняли. І замість того, щоб поставити, багато хто говорив, і Залужний, і на Заході, постав Полторака, той розв'яже всі проблеми, дай йому карт-бланш повний, і все буде в порядку з Міністерством оборони, і допомога зросте різко, моментально. Але поставили Умерова з розрахунком, що вдасться все продовжувати так, як було. І що? А не зовсім так пішло.
Тиск пішов, і от зараз у нас іде дискусія, чи Дана Ярова зможе стати заступником міністра, а це кардинальна зміна. Дотискають Кабмін, що він нарешті запустив агентство військових закупівель, і ті моменти мають шанс запрацювати. Зеленському довелося після всіх провокацій, ну, просити пробачення він не навчився, але почати загладжувати конфлікт з Польщею і інші речі, які роздули його єрмаківські любі друзі. Тому насправді перший пункт дає певні ефекти. Але наша влада, як завжди, впевнена, що вдасться пропетляти. І щоб не вдалося пропетляти, другу частину становлять ревізори. Їх не тільки одна Пенні Пріцкер. Пенні Пріцкер, Валерія Гонтарєва від Європейського Союзу будуть контролювати в першу чергу подальшу відбудову, і Пенні Пріцкер буде додатково контролювати все те, що відбувається з нашими публічними фінансами. Жорстко вже сьогодні. Вона все це прекрасно розуміє. В неї структура достатня, щоб це все виявити і перевірити. І тому в цьому напрямку робота буде для того, щоб не вдалося пропетляти. Другий момент. Не сьогодні вже щонайменше 4 групи ревізорів. Одні, пригадуєте, аудиторський швидка перевірка вже були, а вони продовжують роботу. Є постійна аудиторська перевірка використання американських коштів. Але взагалі про будь-яку корупцію існують телефонні номери, за якими можна американців сповіщати про те, що не так в Україні з використанням публічних ресурсів, а не тільки американських. І от зараз призначено, Офіс генерального інспектора Міністерства оборони США оголосив про призначення провідного контролера американської допомоги, яка надходить в Україну. Ним став генеральний інспектор відомства Роберт Сторч. Дуже досвідчена людина, яка вже контролювала, що робиться з грошима і допомогою американською, не тільки грошима, але й збройною допомогою перед вторгненням, коли нам надавали там джавеліни, надавали стінгери, і що робиться зараз. І відслідковував ті речі, він все дуже добре знає. От він буде більше по військовій. Пенні Пріцкер буде більше працювати по напрямку в майбутньому відбудови української держави, щоб гроші йшли дуже чітко на цільові програми. І буде дуже серйозно контролювати всі наші публічні ресурси. Чи це автоматично допоможе? Ні, це автоматично не допоможе. Але далі буде дуже чітко. Ми даємо гроші під щось конкретне, і вона буде стежити, щоб це конкретне дійсно потребувало цих грошей, і щоб ті гроші там використовувалися ефективно. І вона вже зараз контролює, я вже казав сьогодні, наші нинішні публічні фінанси. Вона вже за цим стежить. Тому насправді її роль – це тільки один з елементів. Перший елемент – це теж як контролюються гроші, тут вона буде визначальна, і на що вони спрямовуватися мають. Тобто сама концепція відбудови економіки України вже зараз, вже сьогодні, а не після війни. Це пункт перший. Другий – це чіткі виписування тих домашніх завдань, де вона буде грати теж свою ключову роль. Є завдання, які виписуються на рівні самого Джо Байдена, є ті, які виписуються в НАТО, в Європейському Союзі. Ви маєте зробити це, якщо ви хочете бути з нами і хочете отримувати допомогу. І третє – це готовність нашої влади Як би вони не старалися красти, але все-таки мати головним пріоритетом все-таки майбутнє України. А якщо цього пріоритету в них нема, а в нинішніх нема, то в такому випадку принаймні боятися за своє майбутнє. І от в цьому плані пані Пріцкер є одною з цих трьох складових такого результату. Ще раз кажу, сама вона автоматично нічого не змінить, але це без такого рівня контролю, ну, насправді б нічого не помінялося. Пропетлять будуть пробувати робити й далі. Надіюся, що вона одна з тих, хто може це пригальмувати. І от зараз деякі дії, які ми бачимо, можуть дати позитивний ефект. Ну, будемо стежити далі. Наступне питання. Якось дивно виходить, що хто зна хто їде на територію окупованої України під час кривавої російсько-української війни, бере участь у виставі «Референдум» як наглядач, розповідає, що фейковий референдум відбувся за всіма правилами демократії, ну це те, що було ще давно-давно. І зараз там я від себе добавлю, насправді зараз оті фейкові вибори, де появляються такі спостерігачі, і не виникає в них, і не виникає питання, хто його туди делегував, а їх там було понад 30 представників. Ну, я не відслідковував за кількостями, тим більше тоді, але зараз їх було не менше. І вповноважував, маю на увазі італійську складову. Щодо української складової, то є питання, чому посольство України в Італії не виникає претензій з цього приводу. Тобто Україною можуть вештатися всі, кому не ліньки, робити що завгодно, будь-хто, і не нести жодної відповідальності. А може я щось не так розумію? То за що ми боремося? Ну, я розумію, що запитання, напевне, від наших громадян з Італії. Правильне запитання. Відповідь така. Ну, насправді, оскільки ми не можемо контролювати ці території, їх там спіймати ми не можемо. Але, пункт перший, суспільство, введення цих осіб, коли їх вдається встановлювати в сайт «Миротворець». Знаєте, ми можемо сказати, ну, а що це дає? Ой, як вони нервуються. Коли окремих угорських представників занесли в «Миротворець», то там Угорщина на вуха ставала, піднімала там дипломатичні ноти і все інше. Та сама ситуація з Італією. По Італії, на превеликий жаль, є певні дуже проросійські середовища і окремі політичні партії, та ж сама Ліга Півночі, ну, 5 зірок, може, трошечки менше, але так само. І от ті структури час від часу туди присилають своїх так званих спостерігачів. От зараз там різні вибори фейкові проходили, і там появлялися такі істоти. Більше історія проблема з Німеччиною, з тою альтернативною для Німеччини, тому що це не маргінальна сила, вона розростається і це погано. І реакції, на жаль, трошки бракує. Але що робить українська сторона? Ми не можемо їх перехопити по дорозі, вони заїжджають через перекритий нами офіційно кордон з Росії і тому вчиняють порушення українського законодавства. Внаслідок цього піднімається, перше, інформаційна кампанія. Про це в зверненнях від Міністерства закордонних справ, внутрішніх наших Міністерства внутрішніх справ тощо до тої сторони, з якої приїхали ці люди. Ідуть звинувачення, ідуть пояснення, що це пряме порушення законів, потурання агресії тощо. Проти частини з цих людей навіть відкривалися в нас карні провадження. Дальше поки що не йшло. Більше того, ми мали дуже негативний ефект, коли один з таких, що швендіють де не треба, це був італійський журналіст, десь загинув після якихось там обстрілів, і в цьому посміли звинуватити нашого, пригадуєте, Маркова, нацгвардійця, і навіть там потримали в тюрмі. Вдалося його вирвати з тої тюрми, відбити, але в будь-якому випадку це ознака того, що поки що в іноземних державах кінцевого розуміння, що український кордон святая святих і той, хто з їхнього боку перейшов туди, має прирівнюватися до найманця, поки що не діє. У більшості країн світу їхні громадяни, які в'їхали на територію України воювати проти України, вбивати українців, як найманці будуть притягнуті до відповідальності і притягуються. Причому це і Казахстан з одного боку, це європейські держави, навіть Сербія арештовує найманців, які воювали проти України, відкриває проти них карні провадження. Але нас недопрацьовано. Ми маємо в своїх певних законах вивести оцей рівень, що люди, які приїжджають туди займатися ідеологічною війною проти України, <clears throat> оці всі акти анексії, її легітимізації в вигляді так званих виборів чи референдумів там підтримувати, вони є тими ж самими найманцями, які приїхали вбивати українців. Це логічно. І нам це треба вводити в карний кодекс і потім передавати в цей Інтерпол, тиснути, добивати, щоб там їх оголошували в розшук. Так, це буде достатньо стилом для того, щоб ті ж самі Італії почали теж вишукувати і забороняти, і переслідувати таких людей. Поки що на центральному рівні цього не зроблено. Це проблема, ще раз кажу, це проблема. А що стосується того, що посольство України в Італії не допрацьовує, так, вона дуже багато що не допрацьовує. І це є проблема теж. Наш дипломатичний корпус не отримує з центру належних вказівок щодо своєї роботи. Це дуже проблемна ситуація, і тому з цим, я думаю, що вже не тій, а майбутній владі доведеться боротися. Зараз нинішні от якось не особливо цьому хочуть займатися. У нас до дипломатичного корпусу ставлення, що основне їхнє завдання – організувати Зеленському якийсь там виступ онлайн чи особистий перед парламентом тої країни. Він актор, він любить красуватися. Захищати інтереси України треба кожноденною працею. Тому є, насправді, багато робиться для того, щоб ці люди були виявлені, щоб по них робилися звинувачення, піднімаються дипломатичні певні процеси, протести, але нема юридичної складової, яка їх прирівнювала б до найманців, і немає. Вони тільки люди, які незаконно перетнули український кордон. Все. А це недостатньо серйозне звинувачення, це адміністративка.
І другий момент, тобто вони мають бути карно відповідальними по кримінальному кодексу. І другий момент, не вистачає реальної роботи диппредставництв, які по кожному з них мають ходити в міністерства не тільки закордонних справ, а звертатися до їхніх органів правосуддя, вимагати покарання цих людей. От тоді це трохи стишиться. Наступне. Дивлячись, як ув'язнили Шуфрича і Коломойського, багато хто знайомих задає питання, чому Шуфрича і інших ОПЗЖистів не ув'язнили при Порошенку. Тоді не було підстав чи політичної волі, бо якби його засудили тоді, він би не провів свою зрадницьку роботу протягом наступних років, а в парламенті навіть не був би обраним. Слухайте, відразу відповідаю. Перше, ви ж згадали Коломойського, а далі про нього не згадуєте. Коломойський був в Україні звинувачений, мусив тікати з України, тут би його посадили, арештували і засудили на реальний термін. Він мусив тікати за запитами і України, і Сполучених Штатів Америки, він не зміг перебувати навіть в Європі, улюбленому своєму їх маєтках там на березі Женевського озера. Йому довелося тікати в Ізраїль, який своїх не видає. Теж в тому числі за нашими запитами, за матеріалами, які подавала Україна при попередній владі, ми ж про неї говоримо, Коломойський мусив і звідти потім втікати, тому що там проти нього мали відкрити карні провадження саме за оті міжнародні афери, яких основним інтерес, основне його покарання був в Україні. Тобто, у випадку Коломойського було зроблено все можливе, але ми не можемо його дістати з Ізраїлю. Він сам прилетів з Ізраїлю, коли переміг Зеленський. Всі карні справи проти нього на 150 мільярдів були розвалені. І тільки під неймовірно жорстким тиском США ця людина, яка відсуджувала в Україні своє майно, яке при Порошенкові було конфісковане, зараз почала раптом відповідати. За цим стежать і США дуже жорстко. Це є з-під палки. По Медведчуку. Медведчук не зміг і ряд інших ОПЗЖистів не змогли попасти до парламенту, мусили або переховуватися, як Ренат Кузьмін за кордоном, а багато таких було, не могли бути в парламенті України з 2014 року і взагалі перебувати в Україні, або мусили уникати політичної діяльності. З 2014 року іноді там Медведчук, та й той ж самий Шуфрич, можемо разом їх розглядати, дійсно робили певні дії, які викликають дуже серйозні законодавчі законні застереження. Але вони не переступили межу закону. Просто вам нагадаю, на сьогоднішній день в Україні діють ряд статей Карного кодексу, зокрема колаборантство, глорифікація збройних сил та силових структур Ерефії, підтримка російської, заперечення рашистської агресії в Україні і тому подібне.
Це проблема. Я мав питання тоді теж при попередній владі, чому в Верховній Раді не проводять закон про покарання за колаборантство. Я стикнувся з дивною річчю. Люди, які мали б це підтримати, вони відмовилися. У нас же ж БПП, от БПП абсолютна більшість, хоча теж не всі, казали, ми проголосуємо за цей закон. А чомусь мене здивувало, навіть в Народному фронті Яценюка половина сказала, ні-ні-ні, це може бути вибіркове застосування тощо. Три інші опозиційні фракції теж на словах все критикували, але голосувати відмовлялися. І те, що не вдалося провести внесення змін щодо колаборантства, от це проблема, тому що за державну зраду чи посягання на територіальну цілісність України, які діяли в українському законодавстві чи пряму диверсійну діяльність, їх не можна було притягнути при попередній владі, тому що вони цього не робили. Медведчук чомусь до парламенту пішов не при Порошенкові. Він навіть не посмів пробувати створювати якийсь політичний контекст і формувати політичну силу. Ні, не було нічого. Опозиційний блок – це були суміш ахметовських і льовочкінських, ну і Бойка. Бойко, Ахметов, Льовочкін. Оце ті, хто були засновниками, до них і зараз немає жодних юридичних претензій у нинішньої влади так само. От що стосується того ж самого Медведчука, він навіть думати не міг про політичну діяльність. Шуфрич міг, але був дуже обережний в висловлюваннях, чітко не переходив межу карного кодексу. Якби були ті статті, які сьогодні діють, можна було Шуфрича і Медведчука б тоді притягувати. Але тоді Верховна Рада була категорично проти їх ухвалення. Оце є одна єдина проблема, тому що за це їх можна було притягувати. Те, що відбувається сьогодні по тому ж самому Шуфричу. Його звинуватили у державній зраді і надають нам матеріали, які не підтверджують факту державної зради, з чого я вже не раз робив висновок, що, на мій погляд, це просто іміджева кампанія, яка нічим не закінчиться. А мій колега Володимир Цибулько взагалі припустив, що це такий кастинг, знаєте, потримати, зробити йому імідж найбільш проросійського в Україні політика, але розваливши цю справу, бо в ній нема факту для звинувачення, саме по тій статті, ще раз кажу, випустити на волю. Якби проти нього відкрили по нових статтях Карного кодексу, які діють з 22-го року, колаборантство, там інші речі, от за це його можна було би реально притягнути до відповідальності. Були речі, за які можна було, коли його спіймали під час диверсійних дій біля об'єктів територіальної оборони. От пригадуєте, 206-й батальйон тероборони наш. І його спіймав. І тоді Погребиський, по-моєму, його затримав, передали СБУ, а СБУ його спокійно випустило. Тому насправді сьогоднішня влада грається більше в імітацію, але на наше щастя є контролери. Оце попередній пункт був про контролерів, які за цим дивляться. І тому насправді, на мій погляд, ймовірність того, що Шуфрич повністю відмиється, не така вже й стопроцентна. Але насправді, ще раз кажу, Проти тих караних статей, які були в попередні періоди, він обходив. Медведчук ні разу не прийшов ту межу, за яку його можна було притягнути саме по тих статтях. Його пробували притягнути по фінансових певних махінаціях. І там було за що. Там не допрацювали, згоден, але такі статті йдуть дуже важко. Ну от це. Тому насправді цій владі би не хвалитися. Вони кажуть, вони посадили, ви 4 роки їх плекали, ви 4 роки Шуфрича підтримували, а він вас підтримував. Ви з Медведчуком вели мізальянси. Медведчук – бізнес-партнер вашого Коломойського, засновник 1+1. Досі, до речі, засновник, він не вийшов з засновників, наскільки я знаю, ну його дружина. Тому все, там, знаєте, насправді це все дуже-дуже натягнуто. Тоді їх просто обмежили в можливостях, їм не дали працювати проти держави. Сьогодні дали. І роблять звинувачення такі, які Медведчука відпустили, Щуку випустили в річку, відпустили в Росію. Шуфрича садять за статтею, за якою потім його будуть же ж і звільняти. Ну, от все. Так, знаєте, а зараз буде нестандартно. Я попробую сам не сказати свого ні слова, я просто зачитаю. Питання, воно довге, але воно вже містить відповідь. І, на мій погляд, в цьому є сенс. Пане Тарасе, доброго вечора. Одразу вибачаюся за дуже довгий вступ до питання. Останнім часом почав чути від експертів і неекспертів таку думку, що коли в Україні будуть вибори, то їх треба максимально бойкотувати і не брати в них участь, бо вони не конкурентні, їх будуть намагатися фальсифікувати. Так, я вважаю, що вибори в даний момент недоречні, бо 20% території окуповано, багато людей не на місцях, тотальна політична цензура і Мордор, який нависає над нами і чекає вдалого моменту, щоб нанести черговий удар. Але я вважаю, що єдиний варіант зміни влади – це вибори. Бо коли я чую, що вибори розколять країну, мене прориває у відповідь, а Майдан не розколить країну. Бо я вважаю, що ще рік і всім буде начхати на воєнний стан, і люди вийдуть на вулиці просто зносити цю владу. Бо зубожіння страшне, ціни ростуть, люди у страшних злиднях, і зміна цієї влади не на часі, ставить питання автор. І вибори, які б вони не були, це демократична зміна влади. Чи що ми хочемо? Щоб про нас думали як про націю, яка вміє змінювати владу тільки революціями? Що ви думаєте з цього приводу? Ну, давайте так. Я думаю те саме, що ви. Частина того, що ви сказали, це абсолютно, ну, те ж саме, що і я би сказав. Абсолютно. Єдине, що коли ми зараз підходимо до теми цих виборів, які мають відбутися. Парламентські мають відбутися, не відбудуться цієї осені, президентські мають відбутися, не знаю, чи відбудемося наступної весни. Доки воєнний стан, про вибори не може бути мови. Ця влада хотіла, використовуючи фальсифікації через Дію, і провести голосування, і під час воєнного стану, коли всі будуть дуже обмежені можливості голосувати.
Це неприйнятно за жодних обставин. Але тут пішов таке збурення, що вони, здається, поки що від цього відмовилися, бояться. І в них зараз основне питання. Вони чекають, коли вони зможуть про щось домовитися з Путіним, про якесь більш стійке перемир'я. В них є на це певна надія, але Путін поки що там дуже незговірливий, він хоче відразу і все. Він, як знаєте, він мені нагадує Гітлера в бункері в квітні 45-го року. Він ж той ще вірив, що буде в нього перемога. Цей теж ще вірить, що буде перемога, і тому незговірливий. Але якщо вони домовляться про якесь перемир'я, вони постараються провести ці вибори. І якщо ми від них відмовимося, демократична частина суспільства, які б вони не були, влада покаже, вона висуватиме, принаймні по партійних списках, та й в кандидатах, купу різних людей, які гратимуть під давки з владою. Там не слуги вже будуть іти основними, там будуть Притулята, Будановські, якісь військові їхні дуже лояльні до них, або псевдовійськові, і проросійські Арестовича, і м'якше проросійські Усика можуть бути. Там буде дуже багато сил, вони скажуть, чекайте, весь політичний спектр був. Не захотіли брати участь там Європейська солідарність там, чи якісь національно інші демократичні сили. А ми при чому тут? Це їхня проблема. Вони, видно, думали, що вони програють і тому не пішли. Тому це провокація відмовлятися від виборів. Що стосується самого їх проведення, тільки скасовується воєнний стан, коли для цього будуть умови, вибори треба починати. Але ми маємо витискати з влади, що ці вибори мають бути конкурентними. Бо якщо вони будуть неконкурентні і сфальшовані, так, відразу після виборів, напевне, Майдану не буде. Але досить скоро після них Майдан відбудеться так само, як ви сказали, який буде вже дуже жорстким. Люди пройшли війну. І якщо після цих виборів все знову піде так само, це може розірвати тоді країну зсередини. І тому треба стежити за руками на цих виборах, треба добитися, щоб вибори були максимально конкурентні, і потім стежити за тою владою, яка буде обрана. Але оті <clears throat> заяви, що вибори розколють країну, ну, в такому випадку країна точно розколюється ще гірше. Наступне питання, ну, власне, не зачитую просто. Мені кажуть, що я коли говорив про виступ Умерова з його п'ятьма там стратегічними цілями, з які просто безглузді, і в третьому пункті я пропустив головне, там, де він каже про розширення союзників, в тому числі неочікуваних. І він каже, ну це ж Китай, і Південна Африка, і Туреччина. З особливою роллю для Криму, наприклад, передачі Криму під протекторат Туреччини і Абрамовича. Зрада з першого дня на посаді. Ні, я не згоден з вами. Я не думаю, що Умеров мав це на увазі. Він підігрував Єрмаку з його глобальним південь. Це оця вся Африка, арабські країни, Китай, Індія, які закликають нас здатися, сісти за стіл переговорів з Путіним, те, що готує і в Копенгагені, і в Джидді готував Єрмак. І тому мова йшла про це. Про якусь аферу, що Туреччина хоче забрати в нас Крим. Ні, вона не хоче забрати нас Крим. Туреччина і так замало робить для того, щоб підтримати Крим, в якому є кримські татари, з яких більшість живе, до речі, в Туреччині. І тому до них ми можемо мати з цього приводу претензії. Все інше Мені здається, ну, це трошечки завищено. Це нема такого підходу. А що стосується зради з перших днів, зрада була давніше. Коли Умеров був в групі Арахамії на переговорах, і там, в цій групі, він погодив рішення, що ми Крим не повертаємо 15 років. Так це було. Оце була зрада. Отам протекторат, але не Туреччини, а Росії передбачалася передача Криму. Отам зрада. А на сьогоднішній день, я думаю, Умеров після поїздки в США буде під таким жорстким контролем, що ніякі там зрадницькі дії йому в голову не підуть. Буде він поводитися, я думаю, більш коректно. Є така надія. Але саме оцей момент він просто показав, що він політично підконтрольний Єрмаку. Це шкідлива теза, але вона не пов'язана з Кримом практично ні в який спосіб. Так. Наступне. Пане Тарасе, так вже 29 хвилин. Все, напевне, вже сьогодні я більше не дам відповідь, тут всі достатньо довгі. Я тільки на завершення хочу сказати ще тих кілька слів по організації нашій. Тут ідуть не актуальні питання, тут ідуть ті, які задаєте ви, які вас турбують. Це можуть бути сьогоднішнього дня, а можуть бути взагалі стратегічні на наше подальше майбутнє. А от в своїх тематичних я розказую про інші речі. Я стараюся там першу третину присвятити трошечки здобуткам нашої армії. Не завжди це виходить, не завжди є достатньо інформації, я стараюся говорити про це. А далі вибираю якусь тему. А от тут я вас закликаю писати ті питання, тільки від себе добавлю. Є певні, на які відповіді не буде. Це ті, які є закликами до насильства, з персональними образами до будь-кого, з хамством, з іншими речима, плюс з тими речима, які суперечать міжнародним конвенціям і Карному кодексу України. Тому всі інші мають право на існування і буду за них вам дуже вдячний. На цьому я завершую сьогоднішній випуск. Слава Україні! До вечора!